Привіт! Український бізнес здивований відсутністю відповіді та очікує компенсації від польського уряду. У чому справа? Та коли ж нарешті уже розблокують кордон? Щоб дізнатись, додивіться відео до кінця, а поки нагадаю вам про підписку. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Отож, 6 листопада польські перевізники заблокували рух вантажівок біля трьох найбільших пунктів пропуску на кордоні з Україною. Це Корчова Краківець, Гребенне Рава Руська та Дорогуськ Ягодин. Організатор протесту Томаш Борковський заявив, що протест зареєстрований польськими перевізниками у місцевих органах влади до 3 січня 2024 року, а тому, ймовірно, до цього часу мітингувальники не розблокують кордон, не дивлячись на те, що там вже утворюються дуже довгі черги. Протестувальники висунули вимоги до уряду Польщі: повернення практики дозволів для українських перевізників, посилення для іноземних перевізників правил перевезень за Європейською конференцією міністрів транспорту, а також можливість, точніше неможливість реєструвати компанії в Польщі, якщо їхня фінансова діяльність відбувається не на території ЄС, створення окремої черги для автомобілів на номерах країни ЄС, створення окремої черги на всіх кордонах для порожніх фур, отримання доступу до української системи «Шлях». Деякі з цих пунктів взагалі протиречиві, адже суперечать європейським цінностям вільної торгівлі. На кордоні вже відбуваються перемовини між двома сторонами, та, правда, вони не дали результату, а лише обурення українських інвесторів та розгляд збитків, які вони понесуть. Зауважимо, що внаслідок блокування кордону з польського боку страждають не лише українські перевізники, а ще й перевізники понад 40 країн світу. Отож, як вирішиться ситуація, наразі точно сказати важко, але ми обов'язково будемо стежити і про все вам розповідати. А якщо ви плануєте їхати за кордон, то не забудьте легалізуватись. Не знаєте, яким саме способом? Звертайтесь до нас за посиланням в описі до цього відео. Наші менеджери вас проконсультують та підберуть індивідуальний варіант саме для вас. А на цьому у нас все. Обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайк. Ваша активність – наша мотивація. Перша віза. Все про життя та роботу за кордоном.